Підривалися, да, ну, на, на легкому воно. Ну, противотанкові ні. Ось. От дивіться, за- залишає що. Це протипіхотний ліпісток. Я відчуваю, як воно перед глазами стрільнуло, і побачив, як дим пішов, і як сам засмикався в тракторі. Страшно. Хто зна, що в землі ще осталося.
Ризикували життям цих людей, які сказали: "Я поїду, була не була". Після того, як зірветься, два-три дня не заїжджа на поле. Тоді ходить, а другі заїхали. І він каже: "Є вона, я що, я поїду". У нас скільки взривів було під технікою, і всі живі.
вісімдесят відсотків саперних розрахунків, які працюють в області, все ж таки скоординовані на розмінування території, яка знаходиться під лініями електропередач, для того, щоб була можливість заживити населені пункти і люди отримали світло.
Нічого не розмінірували. Ми на свій страх і риск їхали на поле, зривались, не зривались, кругом було по-разному.